Піклуватися про здоров'я розсади необхідно ще на етапі покупки насіння і підготовки ємностей і ґрунту. Якщо ви з якої-небудь причини пропустили цей етап, постарайтеся вдатися до профілактичних заходів, щоб не допустити розвитку інфекцій на посівах. Інакше врятувати розсаду буде непросто. Для нормального росту сіянцям потрібні правильний полив, підгодівлі, а також відповідні температура, вологість і освітленість в приміщенні. Порушення умов вирощування здатне привести до ослаблення рослин і, як наслідок, до розвитку захворювань. Розсада схильна до таких хвороб, як чорна ніжка, вертицильозне в'янення, фузаріозне в'янення, бура плямистість, фітофтороз, щоб уникнути спалахів хвороб на посадках. Крім дотримання правил агротехніки, проводити регулярні профілактичні обробки сіянців, подібні процедури не тільки захистять, але і зміцнять рослини, а міцна розсада, як відомо, запорука багатого врожаю. Розповідаємо, чим обробити розсаду, щоб вона не хворіла, народні засоби проти хвороб розсади. Такі засоби безпечні для людини і навколишнього середовища, правда, і захисний потенціал у них невисокий. Якщо хвороба вже вразила рослина, подібні склади навряд чи допоможуть знищити збудника. Доведеться використовувати більш серйозні препарати, діють відвари і настої недовго. Тому обробки доведеться регулярно повторювати. Варіанти народних засобів проти хвороб розсади. Настій часнику має антисептичну дію, пригнічує діяльність збудників, відрізняється ефективністю проти чорної ніжки, зміцнює імунітет розсади і до того ж дозволяє відлякати шкідників. Для профілактичних обробок візьміть велику головку часнику і подрібніть разом з лушпинням, залийте один локропу і дайте настоятися протягом декількох годин. Потім процідіть настій і оприскати розсаду. Через сім днів процедуру повторіть. Відвар цибулиння. Цибульні лусочки містять безліч вітамінів, мінералів, фітонцидів та інших корисних речовин, які не тільки зміцнять посіви, а й захистять від патогенної мікрофлори, а також відлякають шкідників. Для приготування відвару залийте один склянку цибулиння п'ятсот мілілітрів води, доведіть до кипіння і варіть ще п'ятнадцять хвилин, потім дайте настоятися протягом декількох годин, процідіть відвар, розведіть водою в співвідношенні один три і оприскати рослини. Обробку проводять тричі з тижневим інтервалом. Розчин куркуми речовина має сильну антибактеріальну та протигрибкову дію і допомагає захистити рослини від різних інфекцій. До того ж, в складі багато корисних речовин, які позитивно позначаться на зростанні і розвитку сіянців.
Також куркума здатна відлякувати багатьох шкідників. Для приготування робочого розчину додайте в один літр теплої води два чл куркуми і десять-п'ятнадцять мл молока. Ретельно розмішайте розчин і процідіть, а потім оприскати посіви. Через сім-чотирнадцять днів процедуру можна повторити. Біологічні препарати проти хвороб розсади. Біофунгіциди – незамінний засіб для профілактики, а також для боротьби з хворобами на розсаді при появі перших симптомів. При цьому речовини використовують не тільки для оприскування або поливу рослин, але і для знезараження ґрунту і насіння. До складу біопрепаратів входять так звані живі бактерії, які ефективно борються з патогенною мікрофлорою і при цьому мають досить тривалим ефектом і використовуються на всіх стадіях росту і розвитку рослин. До того ж подібні засоби безпечні для людей і навколишнього середовища, покращують ґрунт і сприяють збереженню в ній вологи. Біопрепарати не роблять негативного впливу на рослини, навпаки, підвищують імунітет сіянців і сприятливо позначаються на врожайності. Для оприскування використовують препарати на основі сінної палички, Bacillus subtilis і деяких інших корисних бактерій. Проти хвороботворної мікрофлори допомагають такі засоби, як алірін, бактофіт, гамаїр, споробактерин, фітоспорін і ін. Препарати розводять за інструкцією. Обробки проводять з інтервалом сім-чотирнадцять днів. Перед оприскуванням необхідно видалити уражені рослини, а сусідні посадки обробити свіжоприготованим розчином. Довгий час склад не зберігається. Хімічні препарати проти хвороб розсади. Якщо розсада сильно хворіє і уражених ділянок багато, доведеться вдатися до більш потужним фунгіцидам. Серед них Абіга Пік, Консенто, Курзат, Купролюкс Хом, Превікур Енерджі та ін. При появі перших симптомів, перш ніж приступити до обробки, також спочатку видаліть заражені частини і тільки після цього оприскати насадження. Так ви дасте здоровим рослинам шанс уникнути інфікування. Врахуйте, подібні препарати необхідно розводити строго по інструкції і при обробці дотримуватися запобіжних заходів. Подібні речовини можуть негативно впливати на молоді рослини. Не всі подібні препарати можна комбінувати з іншими засобами захисту і підгодівлею, однак такі склади – найбільш дієвий спосіб позбутися від патогенів на посадках. Зміцнювальні засоби проти хвороб розсади. Існують препарати, які сприятливо позначаються на зростанні розсади, зміцнюють імунітет, прискорюють утворення коренів, дозволяють сіянцям швидше адаптуватися після пікіровки і пересадки. Такі препарати також підвищують опірність хворобам і шкідникам і нешкідливі для рослин міцні і здорові сіянці, менше схильні до впливу патогенної мікрофлори, чому б не обробити посадки зміцнюючими засобами.
Найбільш популярні з них Епін Екстра, сто один, а також Альбіт, Екомік урожайний, Біоспект та ін. Хвороби здатні запросто позбавити вас посівів, а разом з ними і майбутнього врожаю. Щоб цього не сталося, забезпечте розсаді належний догляд, а також своєчасно оглядайте сходи і не нехтуйте заходами профілактики, які засоби використовувати тепер ви знаєте.